Volkswagen I D шість. Комплектація Pro. Темно-синій колір. Ось так він виглядає. Матричні фари. Ця машина у нас head-up дисплей, панорама з люком, що відкривається. Парктроніки триста шістдесят. Функція є автопарковки. Ось фари Q-Light. Матричні вирізають автомобілі з потоку. Привід задній. Ось такий салон. Величезна панорама. Семимісний з додатковим рядом третім. Окремий клімат для задніх пасажирів. Світлодіодна оптика. Акумулятор вісімдесят п'ять кіловат. Запас ходу п'ятсот п'ятдесят.